Вітаю! У нас українська мова і нумо сьогодні робити проєкт про іменник. Сьогодні ми з вами підсумуємо нашу роботу вкотре про іменник і перевіримо вкотре своє знання. Пропоную перейти у Classroom на українську мову сьогоднішній урок, де ви побачите два покликання – перше та друге. Ви обираєте будь-яке з них, тому що в нас уже створений клас у Canva, але дехто з вас приєднувався до е, Canva просто не до класу, а до мого створеного аккаунту. Тому ви можете натиснути на одне чи друге покликання. Натиснувши на нього, ви перейдете, власне, на наш проєкт. Побачите його і прочитаєте інструкцію. Вітаю! Запрошую вас до створення проєкту «Лепбук Іменник». Виберіть із, зі списку свій проєкт та, перейшовши, почніть створювати лепбук проєкту. Отже, є список, для кожного створена дошка, це я зробила для того, щоб ви не плуталися у виконанні. І ви натискаєте, шукаєте свою власну дошку. Ось моя власна дошка Яна Ігорівна. Я натискаю на цю дошку і відразу переходжу на неї, де буду починати виконувати роботу. Шаблон дошки у всіх дітей у вас буде однаковий, але виконувати, звичайно, ви будете кожен самостійно свій власний проєкт будете створювати на цьому шаблоні. Я надала вам для цього все необхідне. З чого варто розпочати? З перегляду відео для того, щоб повторити, що таке іменник. Для цього вам потрібно переглянути відео, яке прикріплено на цій дошці. Ви можете збільшувати дошку для того, щоб вам було комфортно працювати на ній. І, власне, коли ви її збільшите, якщо це на смартфоні, телефоні, ви збільшуєте пальцями, якщо на комп'ютері, це можна робити мишкою. Вмикаєте відео прямо ось і переглядаєте його.
Відпові – це група іменників.
Ось таке відео. Коли ви його переглянете, ви пригадаєте все, що ми з вами вчили про іменник. І далі можна переходити до роботи на дошки. У мене їх е, зараз прикріплено так, дві і третя дошка «Перевір себе». Отже, дошка зліва поки що пустая з пустими стікерами, дошка справа заповнена. Ось ця, цей пальчик показує «перенеси», так, і стрілочка навпаки, перенеси слова з правої, з правої дошки на ліву дошку. Що для цього потрібно зробити? Потрібно взяти слово і його перенести. І так, перший стікер – це питання. Що нам потрібно обрати? Нам потрібно обрати лише ті питання, на які відповідають слова іменники, і перенести їх на червоний стікер зліва, теж з назвою питання.
Далі, наступний стікер справа – власні та загальні іменники. Знову таки, ви берете спочатку, наприклад, тільки власні іменники і переносите їх на ось цей зелений стікер із назвою «Власні іменники». І загальні іменники переносите на блакитний, відповідно, стікер «Загальні іменники». Далі переходимо до стікера «Істоти і неістоти». Так само переносимо істоти на стікер блакитного кольору істоти і неістоти. Це слова переносимо, ось так беремо, так і переносимо. Це робиться дуже легко. На зелений стікер, де підпис неістоти. І останнє – це іменники однини та множини. Іменники однини, які вказують на один предмет, ви переносите ось на цей жовтенький стікер з назвою «один». Та іменники множини, які вказують на два та більше предмети, ви переносите на помаранчевий стікер зі словом «багато». Тобто в кінцевому результаті у вас має бути заповнена дошка зліва і майже пуста дошка справа. Чому майже? Тому що не всі питання ви перенесете, лише деякі питання підійдуть для іменників. Далі ви переходите до виконання роботи, щоб зайвий раз перевірити, чи правильно ви все зробили, інтерактивних вправ. Для цього ви натискаєте прямо на нашій дошці у Canva на кнопочку, збільшуєте, щоб вам було зручно і комфортно працювати, та починаєте виконувати завдання. У першому завданні вам потрібно буде <clears throat> обрати слово в однині та перемістити його до цього ж слова, але у формі множини. Наступне інтерактивне завдання. У ньому потрібно розподілити слова в два стовпчика. Перші – це які відповідають на питання «хто», а це ми пам'ятаємо істоти, а саме люди і тварини. І другий стовпчик – питання «що», які вказують, іменники, які вказують на неістот. Наприклад, перше слово ось у мене люстра, і я його переношу куди. Тобто вирішую, куди воно підійде, до стовпчика «хто», відповідає на питання «хто люстра» чи на питання «що». І залишаю, відповідно, це слово у стовпчику. Третя інтерактивна вправа, у якій потрібно розподілити слова за істотами та неістотами, діти. Отже, знову таки берете слово та переносите у відповідний стовпчик. Ось у мене перше слово книжка, тож я його переношу у неістоти і залишаю тут. Далі ви так само продовжуєте і працюєте з іншими словами. І останнє завдання, в якому ви попрацюєте над власними та загальними іменниками. У мене з'являється на екрані слово, ось воно, і його потрібно перемістити або вліво до власних іменників, або вправо до загальних іменників. У мене це слово гора, тож я, відповідно, перенесу його до загальних іменників, тому що це загальний іменник. І далі ви вже працюєте з іншими словами і вирішуєте, куди вам їх переносити.
На цьому у мене все. Я бажаю вам успіхів у виконанні цього проєкту, а виконати його потрібно до двадцять другого грудня, після чого ви можете знову зайти на свій власний проєкт і побачити там відгук від мене. У мене все. До зустрічі!